Вітаю, друзі! Це Крізаліс. І в мене для вас трошки поганих новин. Точніше, розповідь про то, про що я вже кілька років розповідаю. Якщо вам ліньки додивлятись це відео до кінця, ви кудись поспішаєте, я вам двома словами розповім. Вілкул і його прихвостні за останні 12 років настільки сильно знищили комунальну інфраструктуру міста, що куди не кинься, скрізь все на ладан дише. Зараз це особливо відчувається у сфері медицини, адже війна завжди показує справжнє обличчя усіх людей та розкриває усі слабкі місця. Про справжнє обличчя ми поговоримо у наступному відео. В цьому ж основний меседж – це ультиматум, який я, як представник громади, хочу висунути голові відділу охорони здоров'я Кривого Рогу, панові Константину Мурашко. Якщо ви мене підтримаєте, якщо будете активно ставити лайки, робити репости, це відео набере дуже багато переглядів, і пан Мурашко не зможе його проігнорувати та не зможе проігнорувати проблему і буде змушений це все вирішувати. Ну а якщо ж ви пройдете повз, то нічого не зміниться.
Нічого не буде.
Хіба що стане гірше. Вибір за вами. Моя робота – показувати проблеми і висвітлювати місця. Я не можу сам все владнати. Та про все зараз більш детально розповім. Хоча спершу подякую своїм підписникам за допомогу. Друзі, ваша підтримка надихає, і вона не дає мені спинятися в русі, та я продовжую висвітлювати всі нагальні проблеми нашого міста. Адже якщо цього ніхто не буде робити, якщо я не буду цього робити, інші блогери не будуть звертати на це увагу, то й інші мешканці міста, і самі чиновники, які тільки й зайняті тим, щоб красти гроші із бюджету, будуть вважати, що і так все чудово, і що не треба нічого змінювати, що те лайно, яке ми бачимо, що це норма. Люди кажуть, що це норма, чиновники кажуть, ну якщо людям подобається, то всіх все влаштовує. А мене не влаштовує, я думаю, вас теж не влаштовує. Ну так чи не так? Невже й дійсно є ті люди, кого влаштовує жити в такій собі лагідній окупації вілкулами Кривого Рогу? Я кажу лагідній, бо вони відкрито не знущаються над людьми, як це роблять їх старші брати-рашисти. Але ж все одно знущаються. Морально і не тільки. І якщо не намагатися із цим нічого робити, ну самі розумієте, що буде.
Нічого не буде.
Тож дякую за підтримку, дякую за лайки, поширення, коментарі і, звісно, щиро дякую за кожну гривню, пожертвовану на підтримку цього каналу. Я переконаний, що разом ми обов'язково переможемо і рашистів всередині, і рашистів, що пруть зі сходу.
Після мого останнього відео про стан лікарень та про медичний догляд за нашими військовими до мене звернулась певна кількість мешканців Кривого Рогу, які повідомили, що схожі проблеми зустрічаються не тільки в тій лікарні, де я був, а й в деяких інших.
По всем направлениям.
Однак найголовнішою проблемою, як вважають і наші захисники, і рядові мешканці міста, і я сам вважаю, найбільша проблема полягає у корупції і непрофесіоналізмі. І поки що ми не зможемо збити голову корупційної гідри в шапочці. Давайте хоча б спробуємо поборотися із її членами та членкинями. Звертаюсь до голови міського відділу охорони здоров'я. Пане Мурашко, дозвольте вам доповісти, що в одній із лікарень міста працює, за словами пацієнтів лікарні, дуже непорядна особа.
Негідниця.
Мова йде про старшу медичну сестру опікового відділення. Я переконаний, ви самі знаєте, якої лікарні.
Всі все зрозуміли, всі все зрозуміли.
Не хочу називати, щоб мене потім не звинуватили в чомусь, що я розповсюджую назву лікарні. За словами пацієнтів, Панченко Марія Миколаївна дуже непорядна особа. Вона, цитую, не має працювати із людьми.
Давайте перетерпимо вже це все. Ну що ви зробите?
В чому виражаються скарги? В тому, що ця особа, за словами пацієнтів, нещодавно змусила травмовану людину, нашого бійця, самотужки переміщатися по лікарні, відмовляючи нашому захисникові в праві використовувати візок. Ось докази. Точніше, покази свідків. І як ви бачите на скріншоті, без допомоги телебачення та журналістів люди, наші поранені військовослужбовці і не тільки, не можуть отримати банального людського ставлення до себе. Це вже не кажучи про крадіжки гуманітарної допомоги, в якій також люди звинувачують вище згадану особу. Звісно, за словами мого співрозмовника, гуманітарну допомогу в цій лікарні крадуть прямісінько з приймальні.
Мерзотники.
І це, я вважаю, дуже показовим фактором оцінки роботи людей, які називають себе міською владою.
Я вообще в шоке.
Та у вас, пане Мурашко, є шанс довести, що не всі із команди Вілкулів однакові.
Я ты смотри, орел какой.
Відкрито звертаючись до голови міського відділу охорони здоров'я пана Константина Мурашко, прошу якнайшвидше провести службове розслідування та перевірити, чи відповідають дійсності озвучені вище факти.
Ви перевірили це все? І я знаю, що коли розглядали, вони були ж.
Також слід перевірити, чи є у відділенні, а точніше в комірчині старшої медичної сестри опікового відділення, нові візки для поранених, які вона ховає та не дає використовувати. Також прошу перевірити, чи зберігає зазначена особа в комірчині гуманітарну допомогу та чи потрапляє ця допомога до наших пацієнтів. Адже, як мені повідомили очевидці, через свою підлість, ницість та підступність вказана особа не віддає продукти харчування людям.
Зберігаючи її в своїй комірчині, а як вони почнуть псуватись, викидає на сміття. Вважаю, що так вона вчиняє через свою нелюдяну натуру.
Дамы и господа, я представляю вам человека, которому насрать.
Вважаючи, що краще продукти пропадуть, ніж люди, які ризикували життям задля нашої спільної безпеки, зможуть ними поласувати. Також прошу перевірити, чи дійсно вказана медична сестра привласнює собі гуманітарну допомогу, виносячи її із лікарні. Якщо після перевірки вказані факти знайдуть підтвердження, прошу. Ні. Вимагаю відсторонити дану особу від виконання обов'язків та повідомити про її вчинки правоохоронні органи для подальшого розслідування та притягнення до кримінальної відповідальності.
Мы ж ни в чем не виноваты! Какие ваши доказательства?
Також прошу вжити заходів для мотивації вищого керівництва медичного закладу для роботи із персоналом. Дякую за увагу і щиро сподіваюся, що ця проблема буде вирішеною якомога швидше. Живіть довго та процвітайте, а все остальное.
А все остальное то такое, от лукавого. А все остальное то такое, то такое, то такое. Все остальное то такое, то такое, то такое. Все остальное то такое, то такое.